Скільки грошей коштує от така високотехнологічна війна на фронті твоєї бригади? От що приблизно у тебе, який бюджет на місяць?
Але думаю, що мільярдів трьох, це не значить, у мене і близько їх немає <laughs> за рік. Але я думаю, що мільярдів трьох вистачило би, щоб от прям з головою, так як хочеться, перекривати саме по технологіям. І по РЛС, і по розвідці, там, і так далі, таку ділянку. Виходить, що загалом треба буде 60 мільярдів, так? Ну, може, трохи більше. Навіть хай 80, та, так, щоб от всі забаганки виконати в повному обсязі. 80 мільярдів – це 2 мільярди доларів. Це щоб нормально закрити весь фронт. Багато це чи мало, ну, давайте по-іншому. Це неприємна математика, але від неї, ну, вона існує. Теоретично держава Україна, вона не виплачує, бо вони розтягнуті, повинна виплатити загиблому майже 15 мільйонів гривень. 100 загиблих бійців – це 1,5 мільярда. Ми ж розуміємо, що подібна лінія і так далі, ну, змогла б зберегти не те, що не сотні, а багато тисяч. Декілька, назвемо, хорошо, скажімо так. Результат дуже простий. Ми би були в плюсі, але це в плюсі по грошам. А головний плюс, що були б живі ці люди. Тому, як на мене, 2 мільярди доларів для адекватної війни, ну, не така велика сума на тисячокілометровий фронт.